сьоме травня дві тисячі двадцять третього року, Остер. Так, що ми зробили? По-перше, посадили ромашки, брали у Віки. Здесь майори, чорнобривці і, і ще щось. От. Далі по- покосив дорожки. Конечно, все, не всі хащі викосив, потому що все немає часу, но основні дороги викошені, поэтому вже можна ходити по, по двору. Е, далі. Е, з виноградом нічого не ро- А, побризав виноград. Багато чого побризав, потім, потім розкажу. Е, пос... Що ми тут посадили? Посадили ще вчора тут три ряда е, кукурузи, починаю Таліки. Потім посадили е, е, горошек. Два, два вида горошка, якісь елітні і это. Там оставили место под яму под виноград. Тут посадили редиску. Тут е, посадили чотири е, кавуна. От, а далі е, чотири дині будуть. Отут посадив, експеримент буде е, помідори високі, добора, не, ні, не добора, будуть эти, но е, так, в грунт. Феликс тебе передает привет, и тырить булочку.
Феникс тырит хлеб у птичек.
Боже, у птичек дали булочку.
Феня, ну ты же не голодный.
Що ти гризеш ту эту? Ти ж не голодний.
Ты же не голодный.
Тобі щас каша перепаде, не їж. Ну що ти робиш, а? То ж птиця. Ну куди ти цю булку гризеш, а? Ай.
Она еды.
Так, пішли далі. Тут все, що було перекопано, нічого не це. А, покосив під Аліка хатою. Все, що можна було викосити. Викосив і викосив нормально, так що там теж хащі нема. А, так, тут теж покошено. Вот. І зараз до самого цікавого дійдемо. От, побризав. Побризав всі кусти смородини от э, сосущих, грызущих и всех остальных. Вот так э, э, тюльпани цвітуть. Ну, вже тюльпани цвітають, то, що можна було вирізати, ми вирізали і забрали. От, отак цвіте яблуня. Ну, зараз не придає, днем, звісно, яскравіше цвіте. Ну. Тут посадили зразу огірки. Машу. Машу посадили отут біля груші, там, де Алік. Так, пішли далі.
Вот. Помульчировали смородину. Вот. Вон, и Амур тебе передає привет. То же самое, да. Поставили тепличку, не знав, що посадить, посадив перці. Вийдуть, вийдуть, не вийдуть, будуть, будемо это. Посадили шість кустів е, патісонів двох різних видів. І тут засадили оцю всю ділянку практично повністю. І тут пішли перші огірки Наташа, потім от тут огірки е, кущові, от там огірки, оце огірки ніжинські. От. Отут з краю посадили вісім, чотири по чотири кабачків. Е, може близько, але вже так. Це все остальное засадили травою, салатами, е, руколой, е, два вида. Вот тут один укроп, тут другой укроп, тут салат. Дальше тут четыре салата, тут редиска, кінза і щось іще, і щось іще, даже не вспомню що. Так. Посадили кукурузу, а, еще вот там вот в уголочку, потому що там не вирано, посадили, хай же, щоб не, это, не загуляла земля. Тут щось пробивається, Вероніка щось бачила, але ще рано щось дивиться. Вот воно щось є, морковка чи не морковка. Вот. Ну, или, ну, непонятно. Е, пропололи по-быстрому, перебили зілля. Жовтіє трохи чеснок, но його пропололи, може стане трошки зеленіше, буде краще. Ну, от. Далі, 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 далі. Що ми ще тут робили? Покосили, покосили тут участок маленький. Далі покажу зараз, як цвіте клубника. Ну, я покажу самый кращий куст. Конечно, самый кращий куст, как в прошлом году. Он, конечно, красавчик. Вот, вже цвіте, вже буде тут клубник. І це теж дуже гарно. І ще один красивий куст є. Ну, конечно, все равно треба там ці кусти буде присаджувати. Тоже це. Далі піона вже вибросила бутони, може бути. Піона. Тут буяє, скоро зацвіте гвоздика. Вот. Тюльпаны, все, которых эта роза пошла в рост нормально. Вот. Тюльпаны красивые сами пообрезали, привезем, покажемо. Гарно цвіте земляника. Земляника, конечно, цвіте дуже гарно. Сейчас приближу, покажу, подивишся. Так от, вот земляника цвіте. Супер. Тут поубирали то, що можна було поубирати.
Е, тюль- ландиші тільки починають цвісти ще. І ще не всі там. От. І що ще? Що ще? Тут Вероніка теж поубирала. І на цьому поки що все. А, тут посадили, е, посадили Вероніка чор- чорнобривців. От. Ну все. Більше нема чого розказувати. Это, там будуть вопросы, розкажу. Пока.